Привіт, друзі! Давно не було випусків ATrall Info, і думаю, наразі саме час припинити це безглуздя. До того ж є гарний привід для нового випуску. Imaginaryones дає нам змогу стати учасником їх івенту
Івент триває до третього травня дві тисячі двадцять третього року.
та поборотися за приз ен еф ті-шки. Взагалі є дві колекції ен еф ті. Перша і о Imaginaryones. Всього їх вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім. Об'єм торгів п'ятнадцять тисяч ефіру і флор нуль дев'ять ефіру. Друге і ар Imaginary Rides. Поки немає об'єму і флору, їх ще не роздавали, тому ми можемо залутати їх одними з перших. Щоб отримати ен еф ті, треба пробиватися у лідерборді, приблизно як це було в протертому до дір знайомому нам Скамбаксі. Перше сьоме місце отримують один ен еф ті і ар, легендарну. Перше тридцяте місце отримують один ен еф ті і о. Перше п'ятдесяте місце отримують один ен еф ті і ар. Ті, хто потрапить у топ дві тисячі в лідерборді, отримують whitelist. Він поки ніяк не використовується та коштує всього один ефір, і його треба буде мінтити. Тому пару баксів в ефірі на всяк випадок треба мати. І цей whitelist, скоріш за все, буде давати ще якусь плюшку, наприклад, дроп.
Але то не точно.
Суть гри – ганяти на машинці. Автопарк тут, як бачите, дуже солідний, тому обираєте бібіку і го на трасу збирати бульбашки та різні бонуси. Машинка управляється лише однією клавішею пробіл. Але не треба думати, що це так просто. Щоб потрапити у лідерборд, таки треба буде набити руку. Тож як потрапити на цей чудовий івент? Все просто. Переходимо на сайт гри, натискаємо Info, потім Play Now та обираємо лігу. Публічна ліга доступна для всіх, а приватна лише для холдерів.
Не питай мене, як стати холдером. Я не витрачаю гроші на іграх, в яких заробляю.
Натискаємо на кнопочку Let's Race,
Треба верифікація через Discord.
обираємо машинку. Я вже казав, який тут солідний автопарк. І починаємо гонку. Далі нам показують невеличкий туторіал. Скіпаємо його за допомогою клавіші пробіл. І все, ми готові до гонки. Упс. Не забудьте ввести адресу свого гаманця. А як інакше ви плануєте вивести нагороду? Тепер можна рвати своїх суперників як тузік грілку. Також ви можете ознайомитися з Діскордом та Твіттером цього проєкту. Всі посилання будуть доступні в шапці під відео.
Підсумуємо, якщо у тебе є час, жага до змагання, ти гонщик нереальний і прагнеш перемоги, а головне заробити грошиків, то цей проєкт точно для тебе. Бажаю удачі всім! З вами, як завжди, був ATrall. Не забувайте про вподобайки і до зустрічі у наступних відео.